Включили? Дякую. Доброго дня всім присутнім. Шановні колеги, мало відбутися засідання нашої комісії депутатської з питань медицини, освіти, культури, соціального захисту, молоді та спорту, але в зв'язку з тим, що немає кворуму, засідання не, неправомочне, тобто не відбудеться. Але ми були свідками, бо ми були присутні, більша частина питань розглядалася на, що стосується фінансів, розглядалася на бюджетній комісії. Тому нам прийдеться оприділятися, визначатися на сесії, яка відбудеться сімнадцятого лютого у вівторок. Більш докладно представники, які доповідачі, нам доповідять, і ми будемо визначатися. Тому засідання вважається закритим. Дякую за увагу. Тобто треба Тані віддати. Треба я зараз.